Мені здається, складно, звичайно, це собі уявити. Тільки люди дуже старшого віку, які ще залишились живими, напевно, можуть згадати період після Другої світової війни, скільки років вони боялися, що війна продовжиться і коли це минуло. Нам складно це уявити, тому думати тільки категоріями, що так знову може напасти, це означає не жити сьогодні. Як тільки прийде цей період, ну, знову ж таки, якщо вірити домовленостям згідно діалогів Моне про півроку, можливо, вони скоротяться чи ні. Я думаю, що якийсь певний час дасть нам це відчуття, що ми відносно в безпеці і можемо рухатися до наступного кроку, до оновлення влади в тому числі, до відбудови ще більшої зруйнованих міст, до побудови бізнесу, до повернення з-за кордону назад до України, щоб тут з сім'ями своїми продовжувати жити. Серед тих людей, я маю на увазі, хто поїхав, а це ще одне завдання для українців, які справді хочуть будувати Україну для ширшого кола, ніж своє близьке оточення. Для них завдання інших переконати в тому, щоб вони поверталися будувати це разом.